Мої вітання усім глядачам нашої програми. Сьогодні я хочу приготувати відкритий пиріг. Фактично, можливо, багато глядачів нашої програми знають, що відкриті пироги називають, сьогодні у нас кіш. Тобто я хочу запропонувати приготування кіша, цього пирога відкритого, із овочевою начинкою. В першу чергу ми будемо готувати тісто, а потім будемо підготовлювати начинку. Що нам необхідно взяти для того, щоб приготувати такий овочевий пиріг? Якщо ми кажемо тісто, то для тіста ми беремо 2 склянки борошна, пів склянки сметани, 100 грам вершкового масла, пів чайної ложки розпушувача, ну і кілька дрібок солі. А для начинки я пропоную ось таку начинку. Основа буде брюссельська капуста, 200-300 грам приблизно, свіжа зелена цибуля, відварена картопля, в залежності від розміру, від 2 до 4 штук картоплі ми будемо брати. Для аромату начинки цього пирога ми ще будемо використовувати грам 100 копченого бекону. Можна також використовувати копчену щоковину. Найголовніше, щоб це був якийсь такий продукт підкопчений, щоб він дав аромат копченості. Тому і ті ж самі копчені тоненькі ковбаски ми також можемо використовувати. Отже, почнемо приготування. Для цього беремо велику миску. Сюди ми пересипаємо 2 склянки борошна. Борошно одразу ж ми будемо підсолювати, для того, щоб тісто у нас мало повний смак, було повністю готовим, смачним, скажімо так, в готовому вигляді. Підсолюємо, додаємо сюди розпушувач. Ну і крім цих продуктів, які я вже назвав, нам треба буде взяти ще одне яйце. Але в першу чергу, коли ми борошно підсолили, додали розпушувач, ми тепер почнемо його розтирати руками разом із маслом або маргарином до утворення таких однорідних крихот. Коли все старано перетерто, у нас утворюється ось така крихта масляно-борошняна. Вона така однорідна, рівномірно розповсюдилося масло по всьому борошну. І тепер ми сюди додамо одне яйце і також перекладемо пів склянки сметани.
Можна також використовувати і кефір. Після цього ми будемо вимішувати руками тісто однорідної консистенції. Тільки у нас утвориться грудочка, тісто буде замішане, не буде, ну, грудка повністю тіста, не <laughs> грудочки, а повністю однорідне таке тісто, тоді ми можемо його поставити в холодильник на певний час, поки будемо готувати начинку. Отже, зараз ми замішуємо тісто. Грудка тіста утворилася. Тепер ми можемо перекласти або в пакет, або ж загорнути у фольгу, або ж це тісто замотати у харчову плівку чи пергамент. І воно повинно трішки охолонути у нас у холодильнику, тому що охолоджене тісто воно буде більш пластичне, буде набагато простіше з ним працювати. До речі, оце тісто, воно досить цікаве. Ми зараз використовуємо його для приготування несолодкого пирога, а крім того, ми можемо використовувати це саме тісто для приготування солодких пирогів, це в першу чергу, ну а також для приготування торта, який всі наші домогосподарки знають під назвою Наполеон. Щодо начинки, картоплю я вже відварив, а вона вже охолоджується. Тепер нам треба поставити сковорідку, на якій будемо підсмажувати бекон, який дасть нам гарний аромат, і також невеличку каструлю, в якій будемо відварювати брюссельську капусту, для того, щоб вона була напівготова і набагато швидше вже готувалася в самому пирогу і не була такою хрусткою. Тобто вона повинна бути м'яка і ніжна. Одразу ж я починаю підготовлювати бекон. Для цього зрізаю кірочку, якщо вона досить цупка. Якщо м'якенька кірочка, можна різати разом із кірочкою, це буде також дуже смачно. Ріжемо бекон тоненькими пластинками і ці пластинки будемо перекладати на сковорідку і підсмажувати. Бекон будемо смажити з двох сторін. Нам треба зробити з нього такі чіпси. Як кажуть у народі, це повинні бути такі ніби як вишкварочки. Тобто ми витоплюємо жир із цього бекона, а цей жир також будемо використовувати для приготування начинки, але цей бекончик у нас повинен стати такий хрусткий. Бекон смажиться, а ми підсолюємо воду, в якій будемо відварювати брюссельську капусту. Капусту будемо відварювати з моменту закипання десь 5-7 хвилин, цього нам буде достатньо, а потім будемо дивитися, якщо у нас головки досить крупні, от, наприклад, як ця, будемо різати навпіл. Якщо такі от дрібненькі, їх можна залишити цілими, для того, щоб у нас була смачна начинка. Отже, бекон смажиться, картопля відварюється, капуста відварюється, а ми займемося якраз цибулею та солодким перцем.
Досить часто в несезон, тобто пізньою осенню або ж зимою, а тим більше ранньою весною, зелена цибуля стає надто дорога, якщо ви замічали на прилавках магазинів. І фактично ми можемо замінювати ось цю нашу традиційну зелену цибулю цибулею пореєм. Він, на відміну від цієї цибулі, набагато дешевший, але він також дуже смачний. Цибулю ми шинкуємо, якщо це зелена, то просто ріжемо дрібненько, якщо це порей, ріжемо соломкою, тобто розрізуємо цибулину навпіл по довжині і шинкуємо. Тепер я підготував миску, в якій ми будемо змішувати всі компоненти для начинки. От уже підсмажився бекончик, і в процесі теплової обробки якраз ще більше відкривається оцей аромат копченого сала і відчувається вже такий дуже класний запах на кухні. Тепер ми почистимо солодкий перець і будемо його також дрібненько нарізувати. Ну а перш ніж нарізувати, ми повинні видалити максимально все насіння. І потім можемо різати його соломкою, але все ж таки краще, якщо ми поріжемо його кубиками. Тоді цей солодкий перець рівномірно буде розповсюджуватися по всій начинці, і начинка у нас буде така однорідна. Перець додаємо до цибулі. І тепер можемо додати ще і зелені. З зелені можна брати суміш, можна брати так звані вітамінні оці пучки, набори. У мене тут суміш один до одного, це кріп і свіжа зелена петрушка. Тепер ми будемо чистити картоплю. Картоплю відварили в кірочці, тобто в мундирах, як кажуть. Після того, як ми зварили картоплю, її треба обов'язково обдати холодною водою, тоді вона буде набагато легше чиститися. Чистимо картоплю і після цього будемо її нарізувати. Картоплю будемо різати або кубиками, або пластинками. Ну а для прискорення процесу нарізування можна використовувати ось таку дешевеньку приспособу, яка дає можливість нам різати різноманітні продукти для приготування салатів, ну також вінегретів і так далі. Тобто ми за допомогою цієї приспособи можемо швиденько картоплю порізати дрібненькими кубиками. Якщо вам такі дрібні кубики не дуже подобаються, то ми можемо порізати картоплю пластинками. Ось одна картоплинка вже почищена. Якщо ми ріжемо пластинками, то в першу чергу картоплю ріжемо навпіл по довжині, потім на четвертинки і нарізуємо ось такими шматочками. Тобто це на ваш розсуд, що вам більше подобається. От у нас будуть отакі крупненькі часточки картоплі.
Коли ми відварили капусту, ми також повинні злити окріп, цей відвар, в який варили капусту, і повинні обов'язково обдати її холодною водою, для того, щоб вона мала гарний колір. Як я вже казав, крупненькі качанчики ми будемо різати навпіл, а дрібненькі класти цілими. Все це перекладаємо ось у цю миску, в якій ми і готуємо начинку. Обов'язково хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Тепер ми сюди додамо оцей ароматний бекончик разом із цим смальцем, який з нього витопився. І фактично у нас начинка готова. Єдине, що її треба буде заправити сіллю, перцем. Можна також використовувати сюди мускатний горіх. Але оцю заправку ми краще будемо додавати у заливку, якою ми будемо цю начинку заливати. Отже, начинку відставляємо в сторону. Тепер ми беремо форму, в якій будемо готувати відкритий пиріг. Це може бути звичайна сковорідка, яку можна ставити в духовку, це може бути спеціальна форма для випікання, це може бути металічна, там, скляна і так далі, і так далі. Ну, ми повертаємося до того тіста, яке ми поставили у холодильник. Тепер ми беремо велику дошку, підпилюємо її борошном і беремо тісто вже те, яке в нас полежало в холодильнику. Воно стало більш таке пластичне, більш пружне, і з ним вже можна працювати. Ми повинні розкачати тісто по розміру нашої форми, але десь на 5 см оцей кружечок тіста повинен виступати за форму, для того, щоб ми могли покрити і бокові поверхні форми. А якщо буде трошки більше, то це тісто можна буде загорнути на начинку, зробити своєрідний бортик. Ну, от ми спершу розкачали, да, бачимо, що в принципі якраз нам така форма підходить. Цікаво те, що це тісто, якщо ми його будемо випікати, не обов'язково змащувати ту ж саму форму чи дечку, якщо ми робимо з нього коржики. Тобто ми можемо прямо перекладати тісто у форму, нічого змащувати не треба. А тепер повертаємося до нашої начинки. Все це ми повинні перемішати для того, щоб однорідна у нас була ця начинка. І ми повністю повинні все це пересипати у форму на тісто і також вирівняти. Перемішали. А тепер пересипаємо начиночку, вирівнюємо поверхню і може бути таке, що нам треба буде злегка цю начинку притрамбувати, оскільки вона у нас така дуже пухка, тут багато свіжої зелені, багато цибулі, тому ми повинні трішечки її отак от ніби присадити.
На тісто ми укладаємо начиночку, ущільнюємо її, щоб вона досить плотно лягла. І тепер ми будемо робити заливку. Для заливки нам треба взяти 3 яйця. На кожне яйце додамо по одній столовій ложці вершків. Якщо нема під руками вершків, можете використовувати молоко або сметану. І також ми повинні довести цю заливку до смаку. Я сюди додаю суміш перців мелених, свіжо розтертих, також тут свіжо натертий мускатний горіх. І цю заливочку ми обов'язково підсолюємо. Після цього ми повинні цією заливкою залити поверхню пирога, але заливати будемо по всій поверхні, щоб вона просочила начинку. Духовка вже розігрівається, будемо запікати цей пиріг. І за 5-10 хвилин до закінчення запікання ми можемо цей пиріг посипати тертим сиром. Тобто не спочатку посипати цим сиром, а десь під закінчення вже приготування, для того, щоб сир підрум'янився і не підгорів. І от коли вже ми побачимо рум'яну поверхню сира, тоді можемо подавати цей пиріг до столу. До речі, цей пиріг буде смачний не тільки гарячим, а й холодним на наступний день також. Ну що ж, готовий пиріг має ось такий красивий вигляд. Через стінки ми бачимо, що гарно пропеклося тісто, ну а також підрум'янився сир на поверхні. На сьогодні у мене фактично все. Я думаю, що ось такі пироги можна приготувати досить легко, просто, а начинку можете придумувати щоразу самі. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.